Стає зрозуміло, що порівнювати літаки окремо вже немає сенсу. Важливо дивитись на доктрини, які стоять за ними. Тут справа не лише в тому, який літак кращий. Китай робить ставку на масу і дальність, багато Джей двадцять, перспективний Ейч двадцять, широка присутність у повітрі та постійний тиск чисельністю. США ж рухаються у протилежному напрямі, менше платформ, зате глибока мережевість, штучний інтелект і технологічна перевага, b двадцять один та f сорок сім як ядро майбутніх повітряних операцій. У швидких точкових сутичках, де вирішують секунди, а ціль треба вразити до того, як противник встигне відреагувати, перевага може бути на боці тих, хто думає швидше. У цій ніші f сорок сім з A I-супроводом і роями дронів виглядає фаворитом. Але у тривалих кампаніях, де критично важливі постійне патрулювання, виснаження супротивника і кількість машин у небі, перевага переходить до маси.